Як я провів вихідні в Києві? Давайте розповім. В суботу ми з Бодією поїхали на Київ Карфест, і зараз я покажу машини, які мене там найбільше здивували. Те, що ви бачите за моєю спиною, не має назви, але має чотири тисячі кінських сил, розганяється до двохсот за дві секунди, а гальмує з допомогою парашута. І друге моє найбільше здивування, кажу як є, Tesla Cybertruck. Ну вона просто така здорова, от мене ріст метр дев'яносто. Подивіться, який я напроти неї маленький. А ще в суботу я нарешті орендував квартиру в Києві на постійне місце проживання, але про це буде окреме відео. А от від Кураж Базару в неділю я мав хибні очікування. Можете мене виправити в коментах, але я думав, що йду на барахолку, де можна купити якісь дешеві та прикольні речі. Але я собі нічого не купив, тому що такі окуляри коштували тринадцять тисяч, такі чотири тисячі. Тому придбав собі лише чисто символічно комікси, щоб щось принести додому. А вечором я вже зустрівся з друзями, і ми з Бодією знялися в шоу «Тип здивувався». Була прикольна чилова атмосфера. Я люблю, коли мене запрошують на такі двіжухи, тому <laughs> продовжуйте запрошувати.